Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. І сьогодні підготувала таку тему для роздумів, роздумів, для спілкування і для обміну думок. А ви мені вже в коментарях напишете, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, у вас якісь інші думки з цього приводу. Можливо, у вас інший досвід, що ви е, винесли для себе, особисто для себе, е, після імміграції, власне, після імміграції, переїзду в США, як ви боролися зі своїми власними установками, бар'єрами, перепонами, і як ви себе налаштовували на таку от тривалу боротьбу, боротьбу за своє місце під американським сонцем. Ось так. І також напишіть обов'язково свій коментар і свою історію, і обов'язково уточніть свій штат. Тому що я, в принципі, так думаю, що в північних штатах я так орієнтуюся, а от ем, в південних не зовсім. Мені здається, що там трошки інша вже ситуація. Тому обов'язково уточніть, звідки ви, де ви проживаєте, яка ваша історія. Так, а сьогодні я таку тему вирішила відкрити. Дуже цікаво, тому що я мала, власне, розмову зі своїми близькими, і ми якось це обговорювали. І е, на, на те, що я там розповідала, от ми туди йдемо, туди ми йдемо, і там вхід потрібно платити гроші, там вхід потрібно платити гроші, а те, те, що ти береш в оренду, теж треба платити гроші, будь-який атракціон е, окремо гроші, їжа гроші. Тобто, що б ти не робив, все гроші, тільки туалет безкоштовно. До речі, в Європі, в Європі і навіть в Україні в багатьох місцях туалет платний. В Америці він усюди безкоштовний. Тобто, все-таки в Америці є дещо, дещо, що є завжди безкоштовним і незмінним. І це <laughs> дабл ю сі, да? Туалет. І це приємно, до речі, і він чистий. Ну так, в більшості випадків, да? Так, і, значить, тема така. А, яка ж відмінність? Головна відмінність між життям в Україні і так само життям в Америці. І чому деякі люди просто ось не змо-, не можуть ам, перебороти себе і все ж таки, зробивши такий великий крок, переїзд в Америку, отримавши тут роботу, вже побудувавши деякі стосунки з американцем або американкою, через кілька років вони повертаються назад в Україну або в інше, в іншу країну, так і не змігши знайти своє місце під американським <laughs> сонцем, під променями американського сонця. Та, що взагалі ними, так сказати, рухає.
От, тому така от така розлога тема нашого е, спілкування. І е, я про це думала. Чому? Е, тому що всі мої близькі дуже часто дивуються. Ну як це так? Куди б ти не йшла, що потрібно усюди платити гроші? Ну хоча б вхід міг би бути безкоштовний. Ну от є ж у вас держава, ви ж платите податки, ну вони ж мають якось спонсорувати вас, <laughs> якось трошки. І така от відмінність в менталітеті американців і українців, що українці досі, да, там є якісь все-таки пережитки Радянського Союзу, ми ще думаємо, ну щось має держава нам дати, ну якось має на, про нас держава попіклуватися. Держава – це як мама, держава – це як папка, вони про нас мають взяти відповідальність і от взяти нас на ручки і от віднести нас кудись в краще майбутнє. Американці так ніколи не думали, тому що <laughs> Америка... держава американцю нічого не повинна. Це ти мусиш державі, да? А мусиш ти платити завжди податки. Тобто можеш робити все, що хочеш, роби, що хочеш, в тебе дуже багато можливостей, але ти мусиш платити податки. Ти не платиш податки, ну, у тебе дуже багато проблем там, з, з правосуддям. Да? І так само я пригадую, нещодавно мала розмову, ну, точніше, така у нас була зустріч з знайомими. Це така доволі е, е, цікава пара американців, чоловік з дружиною, і вони виступили спонсорами моєї знайомої українки. Це молода дівчина, їй там трошечки за двадцять років. І вони її знають взагалі з дитинства, вони її брали якось так під своє крило на літні канікули, там з десяти-дванадцяти років приблизно. І от вона кожне літо у них, власне, проживала в їхній сім'ї. Я не, я не, точно не знаю, які в них були від цього пільги, але е, вони до неї прикипіли душею, і от вона просто як член родини. І вже коли почалася війна, вони її запросили, виступили її спонсорами. І так трапилося, що перед нашою зустрічю е, ця, власне, пані, вона вже така похилого віку, такого дуже достойного, поважного віку, я думаю, трошечки за сімдесят п'ять. А, а чоловік навіть старше. Вона якраз впала. І е, там я вже точно не знаю, які в неї були е, проблеми зі здоров'ям, але там щось з спиною і з коліном, і там їй потрібно було йти в emergency room, тобто це як невідкладна допомога, це те, що найдорожче <laughs> всієї медицини коштує. До речі, я так само була недавно в emergency room, треба записати окреме відео про emergency room, це прям ціла історія. <laughs> В общем, але я чекаю теж, коли прийдуть рахунки, тому що мені все цікаво дізнатися, скільки ж цей experience, да, досвід мені обійшовся.
І там її пролікували, і дуже швидко їй потрібно було робити операцію. От вона звернулася в emergency room, одну операцію, потім щось ще додатково, і замість того, щоб, власне, там якось швидко вирішити це питання, вона там провела два дні в цих ліка-, в цих лік-, в цій лікарні. І навіть її не хотіли відпускати, тобто, да, тобто все так було, було серйозно. Е, і от вона приїхала якраз, а ми тут з цією знайомою спілкуємося. І от вона показує, от, нам мені те зробили, мені те зробили. Знаєте, американці, вони от навіть в чомусь, ем, навіть в таких дуже серйозних речах, та проблемах, вони шукають завжди позитив. Вона з посмішкою все це розповідає, ну як добре, що мене пролікували, от мені це, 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 це зробили, це зробили, трошки неприємно, ну нічого, я з цим справлюся. І їй там дали дуже багато препаратів, так само, знаєте, така, їй не можна було нагинатися, і це така е, рукоятка, я навіть не знаю, як це називається, така, щоб брати, піднімати речі з полу. Тобто, щоб вона не нагиналася і не піднімала те, що їй потрібно, да, там, з підлоги. А тут їй от, от такі щипці, да, такі хоп, і, <laughs> і брати. Да, і вона може таким чином піднімати те, що їй потрібно. Е, і от моя подруга, моя подруга, така хороша знайома, приятелька, вона запитує: Боже, оце ж стільки це коштувати буде, Боже, і це які будуть суми. І це зробили одну операцію, потім ще другу. Ой, ну хоча б ці щипці, ну вони ж безкоштовні, да? І от на ця от пані така похилого віку відповідає: ні, дорогенька, в Америці нічого не може бути безкоштовно. Звичайно, ми за це заплатимо. Там нам допоможе страхова компанія, але це все платно. І от моя знайома, вона так, можна сказати, в таких емоціях. Ну, за все потрібно знову платити. Я відразу своїх батьків про це <laughs> згадала. Е, ну, як це? Ну, знову потрібно за все заплатити. Ну, взагалі немає нічого безкоштовного. Ну, що ж це таке, що потрібно навіть за це заплатити, да? За такі дрібниці. І вона й каже, ну, взагалі-то в Україні ти так само б за це заплатила. І в Україні це б також немалі кошти коштувало. І я про це подумала, і на такі, це така розмова наштовхнула мене на роздуми. А наскільки ми різні в наших взагалі поглядах, в нашому менталітеті. У американця немає думки про те, що йому держава щось дасть безкоштовно, що він прийде в госпіталь і щось йому у нього буде безкоштовно. Ну хоча б ось це, там за це, за це, за це, за це заплачу, ну а ось це мені дайте, будь ласочка, в подарунок. Ні, ні. Американець знає, якщо він йде в госпіталь, це бізнес, це сфера послуг. Він заплатить від А до Я. І якщо в нього немає страховки, мама мія, <laughs> хай хранить його Господь. От і все. Більше по-іншому я не можу ніяк це, це сказати. Я навіть дивилася блог дівчини, Вона розповідала про свій досвід без страхи, без, без страхування, як вона живе кілька років в Америці. Я не знаю, вона дуже смілива і відважна людина, тому що я б точно не змогла, і я б Я точно коли пам'ятаю, коли я приїхала в Америку, я відразу ж в перший же місяць звернулася до лікаря, а ми ще навіть страхову, медичне страхування не оформили. Тобто, розумієте, наскільки це, ем, наскільки це взагалі серйозно? Ну, я пам'ятаю, скільки ми заплатили за той біл. <laughs> І після того я собі пообіцяла, ні, жодного дня без медичного страхування не буде. Навіть коли мама моя приїздила в Америку, я сказала першим, перше, що я сказала татові, обов'язково мамі оформ медичне страхування, яке воно не буде, але це все одно захист. Без медичної страховки тут робити нічого. Тому що переїзд, всі ці проблеми, це все падає на голову, це стрес шалений, і організм точно на нього відреагує. І відреагує не найкращим чином. Тому медичне страхування для мене це must have, обов'язково. Обов'язково. Я краще не доїм, не доп'ю, скромніше вдягнуся, буду <laughs> жити в найгірших умовах, але медицина обов'язково в мене буде як, не медицина, а моє здоров'я і мій карман, да? Як я, який буду е, трясти, щоб платити за, цю, за своє здоров'я, має бути обов'язково захищений. Да? Ось так, гарантовано захищений. І, власне, дуже багато от людей, наших українців, які виїжджають з України, і вони просто вигорають через кілька тижнів, через кілька місяців, навіть через кілька років. Вони просто не витримують оцього навантаження і усвідомлення того, що куди б ти не пішов, окрім туалету, <laughs> реально безкоштовно, усюди ти платиш. Що б ти не робив, навіть якщо це просто консультація, навіть якщо це запитати пораду, ти мусиш заплатити. І виходить так, що в кінці місяця це заплати, це заплати, це заплати, це заплати, це заплати, це, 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 і залишаються от стілечки. От стілечки. Ти думаєш, боже, я працювала на там трьох роботах заради того, щоб мати от стільчики. А пам'ятаємо, що тут на, на восьмигодинному робочому дні нічого не зупиняється. Я працювала вчителькою, я працювала вісім годин, і то я була здивована. Як це так? Я вчителька, і ще я працюю вісім годин. Ну, якби треба було шість хоча б, я ж вчителька. Ні, це я вже зрозуміла, що це просто в мене була така привілегірована ем, позиція, бо всі інші працюють дванадцять годин. У мене чоловік, наприклад, працює, має працювати вісім годин. Він працює дванадцять. Він приходить рано вранці і він повертається пізно ввечері. Ніхто йому навіть за це не доплачує. Це просто спектр його, не спектр, скажімо так, сфера його обов'язків, да, купа його обов'язків. Якщо ти їх не виконуєш, ти не тягнеш. До побачення. Тебе ніхто не тримає.
Або тягни в свій <laughs> вільний від роботи час, да? Тобто вісім годин і плюс, і плюс залишайся і сиди дороблюй. І насправді ось такий ем, шалений темп і ще усвідомлення, що тобі ніхто не допоможе. Ніхто тобі не, тебе не врятує, нікому ти не розповіси свою історію, ні, ніхто тебе не пожаліє, тому що так живуть тут всі. Отаке воно доросле, надзвичайно капіталістичне життя. В Радянському Союзі в тебе був такий тил, ну, я б сказала, що це був трошки примарний тил, тому що, в принципі, всі також працювали багато, були суботники, да? По суботах працювали і багато чого віддавали, але от чомусь так от психологічно було легше. Здавалося, все безкоштовно, освіта безкоштовна, і в вищому навчальному закладі, і в школі, і дитсадочки безкоштовні, і навіть здоров'я, да, тобто можна підтримувати безкоштовно, всі лікарні, операції, все безкоштовно. Але це ілюзія. До речі, навіть відпустки були, не відпустки, а саме от відпочинок в санаторії давали від роботи. Вони так само були безкоштовні. Раз, мабуть, на п'ять років, але вони були безкоштовні. І це така ілюзія була, що там от хтось про тебе попіклується, така матінка держава попіклується. А тут в Америці все капіталізм. Тут не ти піклуєшся про, дер... не про тебе піклується держава, а ти піклуєшся про державу. Іначе все. До побачення. Ну і виходить так, що е, людина просто не витримує оцього шаленого темпу, який ще на якихось своїх запасі ресурсів тижнями ти долаєш себе, долаєш, долаєш, місяцями долаєш, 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 роками долаєш, і потім собі запитуєш, а взагалі для чого? Щоб отримати от таке от, після того, як я за все заплатила, от, от стільки, да, от, да? І ще плюс треба навчатися, тут, ну, окрім англійської мови, якщо ти хочеш підтримати навіть свою професію, свій, своє ремесло, яке в тебе було до переїзду, як я, наприклад, я була вчителькою, ну я була викладачкою, да, тут я вчителька просто вже трошки нижче <laughs> пішла, але все одно, щоб підтримати, мені довелося йти в американський коледж. Хотіла я? Ну, хотіла, але не дуже. Так, хотіла. Без коледжу, але не вдалося. І дуже, дуже важливо от в цьому е, такому шаленому темпі підтримка. Підтримка близьких. І відповідно, якщо одна людина приїхала в Америку, немає чоловіка, немає дружини, немає якихось близьких, друзів, та, навіть просто знайомих свого кола, українське оточення, да? Людина найчастіше за все, це дівчина чи хлопець. Ну, хлопець, хлопці якось вони частіше вони залишаються. Вони там якось по переписці, вони можуть познайомитися в інтернеті з українкою і її вже викликати сюди. І тоді вже вони сто відсотків лишаться. А от дівчині, якщо вона не зможе знайти собі пару серед американців, ну, тоді, скоріш за все, вона, вона поїде. Так, я от нещодавно ось, да, знайшла, знайшла е, в Ютубі канал е, українки, вона також вчителька, також її звуть Марія. <laughs> І от вона поїхала з Америки, і я про це думала, да? В неї дуже цікавий був канал, дуже цікавий був контент, вона вже почала реалізовуватися в Америці, вона знайшла собі пару, да? Тобто американця, вона почала будувати стосунки. І все одно от воно в неї не пішло. Да? Вона потім розірвала стосунки, деякий час прожила в Чикаго, і їй довелося поїхати. А, і от вона зараз вже записує відео з Європи, де ділиться своїм досвідом, і вона говорить про те, наскільки вона вигоріла. Наскільки от вона вигоріла просто емоційно, психічно, тому що це важко. Без підтримки дуже важко. А тепер розкажу про свій досвід коротенько. Звичайно, у мене була шалена підтримка. Це мій чоловік. І, власне, ми сюди приїхали, тому що він знайшов роботу. Да? Йому не доводилося, будучи тут, шукати роботу. Тут я шукала роботу. А він вже їхав сюди на роботу. І це було таким, ну, психологічно багато легше. Хоча б одна людина, але буде мати стабільний дохід в родині, в сім'ї. А, і от коли ми переїхали, дуже важко, все чуже, все, все таке дивне. Навіть ти бачив це тисячу разів там по телевізору, в фільмах. Але от в реальності воно все по-іншому сприймається, люди інші, вони спілкуються не просто на іншій мові, вони по-іншому реагують, вони по-іншому посміхаються, в них інші жести, в них інші реакції. І ти, ти намагаєшся от під, як мімікрувати якось, як хамелеон, підлаштуватися, а з іншого боку тебе це все зсередини, ти думаєш, ну я це не моє, це не моє, воно це такий природній процес, воно тебе все аж тригерить. Я пам'ятаю, я була така постійно зла, <laughs> куди я не ходила. Я пам'ятаю, як домовлялася з приводу ліків в аптеку. Якщо не позвоню, Боже, у мене я не можу туди дозвонитися. І я потім годинами їм пояснюю, які ліки мені потрібні. <laughs> І якось от все воно, воно важко. Куди не подзвониш, важко. Якась, якась маленька така дрібничка, а їх багато таких маленьких дрібничок, але їх на початку дуже-дуже-дуже багато. І вони вирішуються, ну, дуже складно. І такі от вони, це все всередині в тебе аж бурлить від того, що ти якби з одного боку злишся, бо те воно не виходить, не виходить так, як ти хочеш, не виходить просто, не виходить швидко. І ще при цьому всьому воно просто не виходить. І все. І це дуже сильно злить.
І е, тоді якраз і війна була, і настільки все важко сприймалося психологічно, психічно, емоційно, що ти тут, а близькі то там, далеко, і ти то в безпеці, а вони ні. І ти так само про це думаєш. І це настільки з'їдає всі твої сили, от емоційні, да, весь твій емоційний ресурс. І я тоді от для себе вирішила, мені потрібно провести таку дуже чітку, чіткий кордон і відштовхнути від себе все старе життя, яке було до цього. Я, я не можу вже повернутися в те життя, яке було у мене до цього. Це мій новий період, мій новий період і етап в житті. І в мене є два вибори. Або мені плакати про те, куди я вже ніколи не повернуся, немає тієї країни, немає вже тих умов, в яких я жила. Це все вже в минулому. Я можу тільки плакатися про це минуле і все. Або я дивлюся вперед і будую своє майбутнє. І я для себе повністю закрила всі, а, всі новини. Я себе огородила і а, налаштувала. Зараз мені потрібно вижити. Мені потрібно стати на ноги. Мені потрібно не піти працювати офіціанткою. Могла б піти відразу <laughs> працювати офіціанткою, але я зрозуміла, що це просто моя навіть не самооцінка, от моє єство, воно не витримає. Я стільки років навчалася, я стільки років добивалася вищої освіти, я працювала в Україні. Я працювала і навчалася для того, щоб не працювати офіціанткою, щоб не працювати на фізичній роботі. Хоча потім я зрозуміла, що фізична робота набагато легша, ніж та, якою я працювала <laughs> вчителькою з дітьми. Це було важче. <laughs> Наївно, коротше. Але от я себе так налаштувала, що мені потрібно, можна сказати, відновити свій статус. І чим швидше я це зроблю, тим буду я себе більш впевнено почувати, і мені буде психологічно, навіть вдалі від всіх близьких, від сім'ї, від країни, да, від, від свого дому, мені буде легше. І я всі свої сили пустила на те, ну, можна сказати, на таку невидиму боротьбу. На невидиму боротьбу за своє місце, свій статус під американським небом. І це була така моя якась така психологічна гра. Я сама себе налаштувала. Все позаду, все ми, ми відштовхуємо це, ми закриваємо цю сторінку, ми її пригадаємо, коли буде трошечки легше. Зараз ми не будемо плакати, ми будемо робити покроково це, це, це і це. І я хочу сказати, от така от психологічна Не пропрацьовування, а таке налаштування, психологічне налаштування самої себе мені допомогло. Сам Всесвіт, сам Бог, не знаю, сприймайте це як хочете, але мені посилав правильних людей, посилав можливості. І я вже потім така думаю, м-м, погоджуватися чи не погоджуватися? Так цікаво, погоджуватися чи не погоджуватися. І от воно саме просто йшло в руки. Так, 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 так. Коли я просто сама для себе вирішила, закриваємо цю сторінку життя і відкриваємо нову сторінку життя. Це новий початок. Не будемо вже більше плакатися, згадувати, віддавати всі свої емоційні сили, переживання, емоції. Ні, ми очищаємося і спрямовуємо свої, всі свої сили разом, да, всі, всю свою енергію в себе і рухаємося, як той танк. Все, я танк. От у мене, до речі, таке навіть я сама про себе говорила. Так, я слон, я танк, я просто пру. <laughs> І мені байдуже. Хто про мене що говорить, хто про мене що думає, як я виглядаю, як я говорю, мені байдуже, все. Посміхнулася, хай про мене думають все, що завгодно. І пішла. <laughs> Таке мені от, от, таке от психологічне налаштування, воно мені допомогло. І сам Бог мені у відповідь почав допомагати відкривати всі для мене двері, які я тільки навіть, і навіть і не думала. Я навіть і не думала, що вони так швидко відкриють. Вони відкрилися дуже швидко. Ось такий мій маленький досвід. Здається, нічого такого от фізичного, да, я не робила, такого практичного, просто сама себе налаштувала. І допомогло мені. Мені допомогло. Напишіть, будь ласка, в коментарях свій власний досвід. От той початок, який він був початок, коли ви переїхали, як ви себе підтримували, як, хто вам допомагав в цій підтримці, як ви себе налаштовували. Деякі так налаштовують себе через кілька місяців, через, деякі через кілька років, а дехто не може себе. От просто налаштовували, налаштовували, а потім все. Я не витримую. Я не витримую цього, цієї, цього руху, та, цієї гонки. Ось так. Мені цікаво дізнатися вашу думку. Обов'язково діліться в коментарях і напишіть свій штат. Ставте лайк і підписуйтесь. До скорих зустрічей!